Вітаємо вас, наші любі дітки, зі святом і закінченням дитячого садка. Бажаємо чудового настрою, багато енергії і активності, тяги до пізнання і завжди дзвінкого і щирого сміху. Нехай ваші перші кроки шкільного життя будуть легкі, зрозумілі і цікаві. Кожна стежка веде до успіху, а в житті з'явиться багато хороших друзів, щоб не злякали вас ніякі труднощі. Хай батьківська любов і підтримка завжди допоможуть подолати будь-які перешкоди. Успіхів вам під мирним українським небом!
Дитсадочку нашим святом сміху, радості багато. А випускний сьогодні в нас, розставатися вже час.
Не тому садочок наш і не плач за нами. На два відвіні тих над кольорами.
У нас у всіх прощальний настрій, ми стурбовані у рай. Кажуть фразу школа, здравствуй, дитсадочок наш прощай.
Сонечко сумує у вікні, птахи не співають, я не усміхаюся, стало так нерадісно мені. Бо з садочком рідним назавжди прощаюся. Прощавай, садочок, прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ. Прощавай, садочок, назавжди. Більше я не буду іграшками гратися, ми уже до школи на путі. Станемо відмінно ми усі навчатися. Прощавай, садочок, прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ.
Прощатися нам з вами настала пора. Бажаємо вам, милі діти, в майбутньому тільки добра, а також щасливого дитинства, веселощів, посмішок і дзвінкого сміху, успіхів і невтомного інтересу до всього нового та незвіданого, світлої вам дороги і безмежного щастя!